Якщо ви думаєте, що паркуром можуть займатися всі, ви не помиляєтесь. Це не тільки вид спорту, це ціла філософія, яку потрібно вивчати. А ще важка та наполеглива праця. Але про все по порядку. З вами Анастасія Браіловська. І тепер я теж в компанії рожевих окулярів.
Слово паркур з французької означає дистанція, смуга перешкод. Паркур – це дисципліна, яка навчає володіти своїм тілом. Паркур вчить пристосуватись до життя, не користуючись будь-якими засобами. Нерідко паркур вміщує в себе елементи плавання, скелелазіння та інших спортивних дисциплін, які допомагають розвиватись.
Трейсери саме так називають людей, які займаються паркуром. З французької це перекладається як той, що прокладає шлях.
Паркур вперше з'явився у Франції. Його засновниками вважають Девіда Белла і Себастьяна Фука. Трейсери мають особливе світосприймання, яке говорить: немає перешкод, які неможливо подолати, якщо володіти своїм тілом та контролювати емоції.
Так, любі глядачі. І погодьтесь, що і в житті нам інколи заважає страх, але плекати його у собі я вам не раджу. Краще давайте розпитаємо у трейсерів, як вони навчились цій дисципліні. Привіт! Розкажи, що саме тебе спонукало зайнятися паркуром?
Ну, насамперед, це вдосконалення власного тіла і духу. Тобто це поєднання чогось фізичного, чогось матеріального, чогось духовного. Розвивати не тільки тіло, розвивати і голову, розвивати і думки, і розвивати все.
Чи треба мати якісь особливі навики та вміння, щоб розпочати займатися паркуром?
Ну, особливими навичками це є бажання. Якщо ви маєте бажання до руху, то ви просто берете його і втілюєте.
Яким має бути професійний трейсер?
Професійний трейсер має бути такий, який задоволений.
Ну що ж, ви зрозуміли, що професійний трейсер повинен бути всебічно розвинений, пластичний та легкий. Завдання спортсмена – не припиняти рух
і досягнути своєї мети максимально швидко. Уявіть собі, для трейсера немає непрохідного місця.
У паркурі стрибки мають свої назви. Наприклад, це дроп, стрибок з висоти місця або позиції. Це спринт, стрибок через будь-яку перешкоду, не торкаючись її. Стрибок на довжину з великої висоти, що закінчується ролом. Є ще багато інших стрибків з чудернацькими назвами, таких як отблайт, геп, акураси. Вже з 12 років можна розпочинати навчатись паркуру, але не думайте, що це так легко. Треба дуже багато фізично працювати, щоб часом, не дай Боже, не травмуватись і, звичайно, вірити в себе. Розкажи, чим саме тобі сподобався паркур?
Паркур сподобався мені тим, що я можу займатися ним незалежно від погодних умов і незалежно від спеціально обладнаного майданчика. Він мені подобається тим, що там присутнє красиве виконання різних елементів.
Не страшно тренувати?
Не страшно, тому що я повністю контролюю, що я можу робити, і ми не пробуємо якихось нових дуже складних трюків, якщо ми не впевнені, що ми їх можемо зробити.
Ну ось і все. Паркур, як ще один вид спортивної дисципліни, для вас відкривала Анастасія Браіловська. Працюйте над собою і не забувайте дивитись на світ крізь рожеві окуляри. Па-па!